Радіо «Місто над Бугом», в студії з вами працює Віктор Мозлевський, і це проєкт «Контрабас». Сьогодні і завжди ви можете нас почути у Вінниці на хвилі 101,8 FM і в Козятині на хвилі 92,7. І сьогодні у нас в студії я радий вітати співачка, ведуча концертів у філармонії, нашій обласній філармонії, хормейстер непрофесійного хору при дитячому театрі, тобто людина, яка поєднує і вокальні виступи, і педагогічну діяльність, Юлія Муць. Юлія, вітаю.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час, прийшли до нас на наш проект «Контрабас». І давайте ми, знаєте, ми обов'язково поговоримо про педагогіку. Ну, я сподіваюся, нас вистачить на це часу. Але я спочатку хотів би дізнатись більше про вас. Ну, я думаю, нашим слухачам і глядачам теж буде цікаво.
Угу.
Коли ви зрозуміли, що ви будете співати, будете на сцені?
Я співаю з маличку.
Це всі так відповідають. А можна, я, знаєте, кажуть, буду вангувати, так? Або я співаю з маличку, потім десь років 13-14 почала сама писати щось, потім я зрозуміла вже трішки пізніше, що я вже готова виходити на сцену. Правду я сказав?
Трішки не попала, тому що на сцені я виступаю з 4 років.
<laughs>
Але да, вже на сцені з 4 років, але це такі будинки культури, сільські, селища міського типу, да, СМТ, ОТГ, також, ну, різні конкурси.
Вже на сцені 4. Угу. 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 Угу.
Але ось в 13-14 років я почала саме ходити в музичну школу. <laughs> Тобто не без
Який клас?
клас естрадного вокалу у Бершаді.
Угу.
І саме і, ну, як в мене була така ціль, ну, навіть задача за 2 роки, тому що я хотіла далі з 9 класу йти у училище, але доля склалася по-своєму. І за 2 роки я мала нагнати весь той рівень знань, який давався в музичній школі за 6-7 років навчання.
Угу. Угу.
От. Ну, можна сказати, наздогнала.
Такий екстернат.
<laughs> Так, можна сказати так, наздогнала.
Ви випустились за 2 роки вже безпосередньо з цим багажем знань, так? Який дається за 6.
Та, ну я досить наполегливо працювала, навіть вільний час я займала вокалом.
Угу.
Потрібно, ну, ви ж розумієте, що зимою набагато, як то кажуть, раніше темніє, та, але 7 годин вечора я в музичній школі, а причому, що це я проживаю сама в селі, а музична школа, вона в СМТ, да.
Угу. В Бершаді.
І це також їзданина, грубо кажучи, і тому приходилось, якщо ти, ну, я розуміла, що я хотіла, і що це моє майбутнє, і можна так сказати, я підстраювалась під графіки і наполегливо працювала.
Дякую. Чи ви про це взагалі сказали, що виступ на сцені, виступом взагалі на сцені передує важка титанічна робота. Ви говорите, займались вокалом вільний час, мені здається, вільного часу у вас не було. Все було розподілено, так? Там вокал, там навчання і так далі, там якісь особисті справи.
Так. Так. Було навіть таке, що я із навчання з школи, та, от якийсь концерт, і я вже там.
Угу.
<laughs> Чесно, фізкультура, вибачте, <laughs> фізкультура, якісь такі неважливі уроки, ну, в принципі, та, я в музичній школі.
Як ви образили фізкультурників зараз, Боже.
<laughs> Ні, не,
Неважливі, важливі уроки, просто. <laughs>
це, та, ну, важливі уроки, але я вже собі для себе, да, для кожної людини є от своя стезя, як то кажуть, да? І я собі обрала, що от я хочу займатися музикою, і я вже тут, ну, як ти казала, робила удар на це.
І вчитель фізкультури з розумінням ставився чи ставилась до цього.
А надзвичайно, да, вони знали, що от зірка, це наша зірка, <laughs> він закривав очі, <laughs> що добре, займайся, біжи. Тобто,
Добре, ви закінчили музичну школу, так?
так.
Далі.
А далі я намагалась ну, поступити в училище, але так склалось, що для училища ще було мало знань, і прийшлося ще походити. Ну, я зрозуміла, що добре, без всяких. І я пішла ще допрацьовувати в музичну школу, але вже неофіційно. І вже після 11 класу я поступила у Вінницький державний педагогічний університет на музичну.
Оцей період, період студентства, це ж період, коли ти, це період становлення, так? Коли ти вже знаєш, що ти хочеш, коли ти вже бачиш можливості і ними користуєшся.
Угу.
Як ви використали оцей період для своєї творчості?
Чесно кажучи, дякую за запитання, воно надзвичайно цікаве, є зараз над чим задуматись, але мені постійно після того, як в училищі сказала, що не вистачає цих знань, я, коли поступила в університет, я до сих пір, знаєте, підсвідомо от не вистачає знань. І я набиралась, набиралася, слухала викладачів, просила навіть вільні годинки, щоб з ними позайматися.
Угу.
Тобто, да, і всі, на жаль, всі 3 роки, 3 курси я просиділа, як то кажуть, на попі рівно. Але після третього курсу я вже зрозуміла, що ні, так сказати, дало поштовх життя, тому що от мої одногрупники і навіть менші за мене
Студенти.
діти, студенти, да, вони чимось займаються, все, щось роблять, щось співають, щось своє ведуть. І я так зрозуміла, що ну, Юль, ну це вже ну, чим ти гірше, да, все, да.
Ну, вчитися добре, але практика теж потрібна.
Ти можеш вчитися, але паралельно і робити щось своє, та, починати з чогось маленького, але розвиватися. І саме з цього мене навіть підштовхнули викладачі, що що ж ти сидиш, що ж ти не співаєш, тебе ж такий голос, тебе ж такий тембр.
Угу.
Ну, давай, на концерти виходь, конкурси. І Юля дослухалась <laughs> і почала виступати на різних концертах, але вже їх було дуже мало, тому що карантин.
Так.
І їх було надзвичайно мало, тому прийшлося, от нас відправили всіх по домам, і вже прийшлося виступати там, де я проживала.
Угу.
І, звичайно, паралельно з тим я і на конкурси їздила, тобто ми знімали відео з викладачами, відправляли на міжнародні арени, на всеукраїнські конкурси. І Юля почала займати перші місця, гран-прі.
І на міжнародний конкурс.
І на міжнародних, да, де був 71 учасник з різних країн.
Угу.
І мені випало щастя, і дуже дякую журі, що вони оцінили мій, як то кажуть, мій голос,
Ви хотіли сказати талант, і я скажу так.
мій талант.
Талант, так, талант.
Да, дякую. Да. І я одна із щасливиць, там 5 людей зайняло гран-прі, і я одна із них.
Круто.
Так, тому я зрозуміла, що старання, вони не пройшли даром, і ми далі почали розвиватися. Це мені дало ще поштовх на ще більше, ще більше працювати, ще більше виступати, ще більше займати місця, тобто не сидіти на місці. І ось, коли вже четвертий курс вже закінчувався, війна, з війною трішки це, ну, ви ж розумієте, трішки не запал, запал так і був, але вже розумію, які пісні.
Угу.
Тим більше, що коли батька забирають на війну, з першого дня, типу, воювати, та, то мені вже було не до пісень. Але потім, коли я вже вступила на магістратуру, в мене виникла ідея з викладачкою Басовською Світланою Юріївною провести свій сольний концерт. Перший сольний концерт. Тобто, да, от те, що я напрацювала за свої часи, показати багатогранність свого діапазону, свого репертуару. От. І можна сказати, що ми пропрацювали цю стратегію цю з першого сольного концерту, і ми надзвичайно ну, можна сказати, круто.
Угу.
Круто виступили, круто подали, і це було цікаво.
Ви виконували свої пісні чи ні?
Ні, на жаль, я тоді ще не творила.
Угу.
Я не знала.
Угу.
Я не знала, як творяться пісні. Тобто, ну, знала, що текст і музика, да.
Музика. Ну, який був репертуар тоді ваш на сольному концерті? Ну,
Це були американські пісні, але разом з українськими, тому що, да, і не тільки англійською.
ви співаєте англійською теж, так? Угу. Угу. Які мови у вашому репертуарі є?
У мене був такий досвід за час від першого по третій курс, до речі, де я сиділа, я не виступала в Вінниці, але в мене був такий досвід, що потрібно було виступати на замовлення і в різних місцях. І в мене був такий досвід, як англійський, ну, тобто, зрозуміло, італійські,
Угу. Угу.
киргизькі. Да, та, але це все на слух, там тоді ще й текстів цих пісень не було, і ти на слух така сидиш і записуєш.
Круто.
Та, молдавські, звичайно.
Ну, це все легко, там, записувати румунську, італійську, англійську, ну, киргизьку, це трішки так, важкувато, певно.
Угу. Ну, важкувато, але ну, от, ми, як це було дуже смішно, мені допомагала разом з тим, що й мама. От музика йде, там він щось сказав, ми вже зупинили, поставили на паузу, записали це слово, потім друге, оце по складах, і так воно вибудовувалось.
Так.
Тому що я розуміла, що оцим я можу бути і цікава, тому що у мене і досить таки хороша пам'ять, і швидко запам'ятовую, швидко все схвачую, і я розумію, що от, оцим це також може бути моє, і цим це моя ізюминка, грубо кажучи.
Угу.
І я почала це, ну, напрацьовувати, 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 і мені ставало все дедалі легше, бо спочатку це було, звичайно, важко. І потім, от коли вже ми випускалися з університету, мені надали, вчителька така з зони комфорту мене вирішила викинути, така, ну, раз ти так все вмієш, все знаєш, давай візьмеш ти пісню Лари Фабіан «Je t'aime» французькою.
Угу. Так.
Щоб ви розуміли, французькою я в житті не співала. Тобто в мене в репертуарі були, це саме проще, це італійський, далі, але, ну, давай французьку.
Угу.
І прийшлося це все в швидкому темпі робити, тому що я місяць не співала через хворобу.
І дуже рада, що в мене є в родині викладачі французької мови. І я давай дзвоню до бабусі, скажи, будь ласка, напиши їй кирилізацію, зроби мені <laughs> цієї пісні.
Так.
І, в принципі, написала, але все одно для мене були там деякі моменти незрозумілі, і прийшлося запит робити в YouTube, там, де викладачі французької роз'яснюють цю пісню, і вони не співають, а вони просто говорять.
Угу. Угу.
І я записала на диктофон, і замість того, щоб от кудись їду, да, на навчання, там, на роботу, я беру наушники в вуха і слухаю цю кирилізацію. Так воно вчилося.
Так, можна мову вивчити. Юлія Муць у нас в ефірі сьогодні. Говоримо про її творчість, про пісні, продиктовані життям. Пісні, продиктовані життям. Ви почали писати все-таки власні пісні.
Так, я почала. Так.
Що це за пісні?
Це ліричні пісні, але також разом з тим я хочу випустити не тільки лірику, це не про кохання, хоча така тема теж буде допускатися. Я більше співаю про те, що я відчуваю на даний момент, і не тільки на даний момент, а що я відчуваю протягом року життя. От мені наболіла зараз це дійсно війна. І я зараз хочу написати такі пісні, які будуть надихати людей, тому що дуже багато тих, які зневірились, які втратили своїх рідних людей, є на невизначений термін, тобто да, безвісти зниклі, а є, які дійсно втратили. І також хочу присвятити це нашим хлопцям, солдатам, героям, які проходять реабілітацію, тому що коли от я тільки вчилась на магістратурі, я разом зі своїм одногрупником, ми пішли виступати, на його ж запрошення, ми пішли виступати в реабілітаційний центр для хлопців, для воїнів. І я зрозуміла, що ось це моє. Мені надзвичайно подобається їм дарувати, ну, якось підтримати, хоча б своїм голосом, хоча б своїм виступом, та підтримати. І мене надзвичайно вразив той вогонь в їхніх очах, коли вони тримаються, в них є жага до життя, але їх все одно потрібно підтримувати морально. Тому от планується от в такому форматі для них оцей альбом.
Скільки ще залишилось роботи до випуску дебютного альбому?
Ой, знаєте, я б сама хотіла це знати, <laughs> тому що це така клопітка праця, я, знаєте, трішки така дотошна до себе в цьому плані, тому що я хочу, щоб це все було вибудовано, тобто воно в процесі, воно пишеться, воно вже На стадії вже, можна сказати, аранжування. Але ну, це ж не тільки взяти, заранжувати музику і просто випустити, правда? Ну, потрібно вибудувати схему, як це екологічно зробити. Як це зробити так, щоб от цей посил зрозуміли люди, і воно дійшли, навіть неправильно я сказала, тому що я хочу, щоб цей посил дійшов до тих, для кого цей альбом. Ну, по суті, в принципі, для людей. От. І я думаю, що це скоро відбудеться.
Ну, не будемо ставити дати, да, подивимось.
Да, ставки, да. Конкретну дату я не можу, на жаль, сказати.
Як випустите, скажете. Юлія Муць, співачка, у нас в нашому проєкті «Контрабас».
Звичайно.
Ми говорили, що ведуча концертів нашої обласній філармонії, хормейстер непрофесійного хору при дитячому театрі. 2,5 хвилини залишилось. Я хотів би встигнути поговорити про вашу педагогічну діяльність.
Угу.
До речі, тепер ви педагог.
Так.
Ви помінялись місцями. Ви навчаєте дітей.
Угу. Угу.
Дітей, які, не знаю, чи планують займатися професійно вокалом, так?
Звичайно. Так.
Як це?
Ой, це, ну, насамперед, для мене це велика відповідальність, тому що їх потрібно підтримувати. Одне навіть слово не так, все, дитина може навіть перестати захотіти цим займатися. Так? Тому це колосальна робота, колосальний вклад у цього учня. І, ну, для мене це особисто мені подобається, тому що і я себе тримаю в тонусі, і для мене це якось, ну, гармонійно. Тобто, да, я відчуваю гармонію тоді в душі. І ми з ними, можна так сказати, працюємо. Це надзвичайно важко, особливо коли дитина з нуля, або буває, ну, тобто вона не займалася. Бувають навіть різні приходять такі діти, які навіть не чують музики. Тобто їх потрібно трішки от систематично позайматися, трішки більше в них вкласти, да, щоб вони почали хоч щось відчувати, чути і співати. Це можливо, але дійсно, ну, комусь потрібно 3 місяці, комусь 5 місяців, а комусь потрібно і півроку. Тому це все залежить від учня, але також від вчителя. Тобто 50% я даю цьому учневі, а 50% це учень.
Угу.
І от коли ці 50-50 відбувається от 100%. Та? Але я ж просто кажу, що от потрібно займатися систематично, це не тільки от ти прийшов до мене на урок, допустим,
Годину прозаймався, вийшов і все.
Да, все. І один
Угу.
раз на тиждень, та так ви куди?
Раз на тиждень.
Нікуди. Але ще домашні завдання. Є домашні завдання, і коли учень приходить на слідуючий раз до мене на студію, то я чую, чи він займався, чи він не займався.
Вам більше подобається педагогічна діяльність чи все-таки виступ?
Все-таки виступ.
Виступ. І ви плануєте далі в цьому напрямку розвиватися?
Так, тому що, звичайно, тому що на сцені я себе відчуваю досить таки комфортно і щасливіше. Я щаслива від того, що я можу подарувати якісь емоції людям, глядачам. Та? І для мене, особливо для мене комплімент як для співачки, це якщо навіть одна пара очей, я зуміла своїм талантом доторкнутися, да? Тобто зробити якісь, якщо це весела пісня, да? От, зробити цей день ще яскравішим, ще більш щасливішим. Якщо це лірична пісня, то, звичайно, я бачу сльози в очах. І, як то кажуть, якщо я бачу небайдужу пару очей, для мене це вже вищий комплімент, навіть краще, ніж якісь оплески.
Дякую вам. Я бажаю вам побільше оплесків, побільше торкати, побільше пар очей, які будуть дивитися в бік вашого таланту.
Дякую. Дякую.
І обов'язково домовляємось випустити свій дебютний альбом, кажете мені. Юлія Муць, співачка, ведуча концертів, хормейстерка непрофесійного хору при дитячому театрі.
Звичайно.
У нас сьогодні була в студії. Говорили про пісні, продиктовані життям, про талант та творчість пані Юлії. А дякую вам. А проєкт «Контрабас» завершується.
Дякую вам.
На все добре.
Майбутні володарі сцени, нове покоління музики, завтрашні кумири. Проєкт про молодіжні музичні гурти «Контрабас» на радіо «Місто над Бугом».